Так, пан Ілля питає, як робляться закладні для металевих сходів при підлозі по ґрунту, комфортній підлозі. Чи потрібно додатково посилювати чернову стяжку сімдесят міліметрів в місцях влаштування закладних? Дякую. Значить, ви не робите підсилення. Значить, у нас немає значення металевої, залізобетонної сходи. Там підхід у нас однаковий, наприклад. Ми закладаємо, якщо от у нас, наприклад, от тут йдуть сходи, і ми спираємося, тому що металевий це може бути два касаура, один касаур. Залізобетонний це може бути на всю ширину, це може бути залізобетонний касаур, точкове навантаження. Не, взагалі не принципово. Тобто під ваше точкове навантаження ви повинні зробити фундамент. Друзі, сходи не ставляться на стяжку, вони ставляться на фундамент. А от фундамент може бути, наприклад, плитний, і він, його не обов'язково закладати на глибину промерзання. Чому? Тому що сходи, вони внутрішні. Якщо ми з вами подивимося на будинок, як ми робимо, наприклад, перегородки, коли у нас підлоги по ґрунту? Ми робимо заглиблення, армування і бетонуємо чернову стяжку, наприклад, таким чином. Так оце називається стрічковий фундамент неглибокого залягання. Тобто у нас же ж будинок утеплений, у нас плюсова температура, у нас нема тут морозного здимання. І тому робити щось таке масивне, зав'язуватись з основним фундаментом, ну, нема ніякого сенсу, якщо у вас тут нормальний ґрунт. І по сходам така сама ситуація. Якщо сходи у вас важкі, залізобетонні, наприклад, да, якесь точкове велике навантаження, ви тут можете зробити, наприклад, залізобетонну плиту. Все. Якщо у вас сходи легкі, металеві, ну, розмір цієї плити буде просто менше. Тому що менше навантаження, і щоб передати тиск на ґрунт, треба менша площа. Але принцип, він залишається. Тобто ми цей фундамент виводимо з вами на верхню відмітку чернової стяжки. Ось так, бачите? Тобто ми виводимо фундамент на рівень чернової стяжки, потім ми робимо з вами гідропароізоляцію. Ось тут. А далі вже у вас тут може спирати, може спиратися сходи. Наприклад, металеві сходи з металевим там касауром якимось. Ну і пішли там сходи. І далі ви набираєте пірожок. У вас іде утеплювач, у вас іде стяжка з теплою підлогою. І для того, щоб не було проблем, ось тут ви ставите демпфіруючу стрічку.
Все. Ви бачите, тобто оце принциповий підхід. Тобто сходи стоять на фундаменті після пароізоляції, тобто вони вже в сухому контурі, і вони спираються на надійну конструкцію. А стяжки і все інше вже йде вище. Ну і як бачите, тут може бути метал, може бути залізобетон, не принципово. Якщо сходи дерев'яні. Якщо сходи дерев'яні, то в такому випадку ми ось тут просто робимо з вами закладну деталь. Там швеллер, коробочка, столики можуть бути і так далі. Тобто дерева ми не замуровуємо всередину конструкції. Всередині конструкції ми залишаємо металеву закладну деталь, котра виводиться в рівень з чистовою стяжкою, і потім на цю закладну деталь вже монтуються дерев'яні сходи. Тобто ось такий от підхід. Так, дякую за ваші питання, і ми йдемо з вами далі.